В історії нашого народу чимало скорботних дат, спогад про які пронизує серце гострим болем. Одна з них двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли над квітучим Поліссям здійнявся в нічне небо зловісний вогонь радіаційного вибуху. Пам'ять – це не тільки данина минулого, пам'ять – це основа майбутнього. Вона не дає нам забути сторінки нашої історії. Однією з найбільш потужних і довгоочікуваних хранителів історичної пам'яті народу є книга. На її сторінках увіковічено події Чорнобильської катастрофи. Чорнобильська трагедія знайшла відображення у творчості багатьох українських і зарубіжних митців слова. У їхній творчості сплелося все – і тяжкий біль втрат, і надія, що трагедія не повториться, і щира вдячність героям, що грудьми стали на захист нашого життя. Із деякими творами ви можете ознайомитись особисто. Вони представлені на нашій книжковій виставці «Загублений світ Чорнобиль».